Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Міжнародна пауза закінчилась і повернулась клубний футбол. І сьогодні у нас є багато матчів з українцями, саме 5 з українцями за кордоном. І також ми оглянемо два вчорашніх поєдинки, давайте з них і розпочнемо. Вчора грала Бенфіка Анатолія Трубіна, де він вийшов у стартовому складі. І він відіграв доволі непогано, але прикол в тому, що в нього майже вчора не було роботи. Ось такий склад був у Бенфіки. Вчора була ще така ситуація, де Ді Марія і Артур Кабрал не забили по пенальті, а гол переможний забив Жоао Невес. Тож, вітаємо Анатолія Трубіна з перемогою. Ось його статистика, 0 сейвів, все по нулям, 18 касаній. Акуратність пасів 80%, дуже непогано. Дві дальніх передачі, 0 точних. В принципі, роботи в нього не було і статистика ось така була вчорашнього поєдинку. Дивимось XG Шавіша 0.15 і ми все розуміємо. Два удари всього, один повз ворота, один заблокований. На цьому все. Шавіш не зміг нічого дати Анатолію Трубіну, ніякої роботи його не змусив зробити. Тож Бенфіка перемагає, Анатолій Трубін повертається у ворота протягом 2 тижнів, він не грав там, тож все, це класно. Ну і вчора Сандерленд також грав у чемпіоншипі, там Назарій Русин грає за Сандерленд, але він травмований був і не вийшов на цей матч. В нього травма литкового м'язу. А Сандерленд переміг в гостях Кардіф Сіті з рахунком 2-0. Ось забивали Беллінгем і Аучіче з пенальті. Такі справи. Сьогодні ж у нас є 5 поєдинків, про які ми поговоримо. І першим буде Дженоа Фрозіноне о 16:00, 4 година дня. І дивимось прогнозований склад, бачимо тут Руслана Маліновського. Цей сайт його не ставив перед міжнародною паузою, Маліновського не було у складі прогнозованому і в стартовому він також не виходив. Можливо, після матчу збірної він переконав тренера і ми побачимо його у стартовому складі, тому що за збірну він доволі непогано зіграв, і я думаю, він має шанси вийти сьогодні на поле разом з Гудмонсоном, який нам забив, на жаль, але ми вийшли далі, тому пофігу. Тож дивимось цей матч о 16:00, серія А. Дженоа зараз знаходиться на 12-й позиції, Фрозіноне на 18-й. Думаю, Дженоа буде фаворитом і, в принципі, команда в них не доволі непогана.
Наступний у нас матч буде у прем'єр-лізі. Борнмут Евертон. І тут у нас грає і Миколенко, і Забарний. Тож все буде цікаве протистояння команд, які зараз знаходяться у турнірній таблиці у нижній, у другій половині її. Борнмут на 13-му місці, Евертон на 16-му. Що тій, що тій команді потрібно перемагати, щоб закріпитись у таблиці. Тож це буде цікавий поєдинок травмовані ось такі гравці. Сенесі — це основний гравець команди, Аронс теж травмований. Ну і Сіністера. Бачимо, що у травмованих у Борнмута набагато більше основних. Тож побачимо, як вони будуть грати. Дивимося цей матч о 17:00 і слідкуємо за Забарним та Миколенком. Челсі Бернлі у нас о 17:00, і тут прогнозують у нас Мудрика у стартовому складі. Мабуть, він десь і заслужив на це місце, тому що доволі непоганий футбол демонструє, непогані результати він демонструє останнім часом. І Челсі зараз на 11-й сходинці, одна перемога до 8-го місця, до речі, яка може дати 8 місце, якраз у них цей матч у запасі є. Тож будемо дивитись за ними, слідкувати. Багато бачимо травмованих у Челсі, тож також, хоча всі травмовані, це половина тут, якщо не більша половина, це просто запасні гравці. Хоча Фофана вже давно відсутній, Річ Джеймс, Колвіл, Нкунку. В принципі, це, можна сказати, основні десь гравці мали би бути. Але такі у нас справи. Вінсент Компані тренує Бернлі, він вроді Бернлі доволі непоганий футбол начебто демонструє, я за ним особо не слідкую, тільки чув по відгукам, тому це, можливо, буде цікавий матч. Ну і Челсі, які можуть як і виграти Бернлі з розгромним рахунком, так можуть їм і програти, тому це буде цікаво подивитись. Наступний у нас матч Валенсія Мальорка, де Роман Яремчук вийде у стартовому складі. Ну, як прогнозує цей склад, цей сайт. Я також десь вірю цьому сайту, що Роман може вийти у стартовому складі. Вони грають у два нападники, Валенсія саме. Тож і Роман там відчуває себе начебто й непогано. У них є матч у запасі, який може їм дати сьоме місце, якщо вони виграють.
Звісно ж, хотілося, щоб вони вийшли у Лігу конференцій хоча б в якісь Єврокубки. І, в принципі, в них є доволі хороші шанси. Мальорка зараз знаходиться на 14 місці, Валенсія на 8-му. Їм до Ліги конференції 6 очків. Якщо будуть брати свої очки там, де потрібно, я думаю, вони зможуть зайняти це місце, тому що Реал Сосьєдад в них зараз трошки спад відчувається. Тож такі справи, дивимось о 19:30 за Романом Яремчуком. І Валенсія Мальорка сьогодні матч дивимось також з цікавістю. Брентфорд, Манчестер Юнайтед. І тут у нас грає за Брентфорд Єгор Ярмолюк. Він не прогнозується у стартовому складі і він взагалі мало в ньому виходить. Був відрізок, де він там 2-3 матчі зіграв з перших хвилин, але далі він все в запасі і виходив на декілька хвилин. Бувало, і що й не 30 його випускали, але суть в тому, що він виходить на заміну і грає не так багато. І буде цікаво, чи випустять його в цьому матчі, тому що проти Манчестер Юнайтед хотілося б його побачити. Ну і Брентфорд, якщо ви не бачили, я постив у себе в Телеграмі. Йоханий футбол називається, новину, де Брентфорд випустив відео про Єгора Ярмолюка з назвою «Важке рішення». Це про те, як він переїжджав у Брентфорд з Дніпра. Тож, можете подивитись те відео спочатку, а потім перед матчем, я не знаю, якщо хочете, або зараз, після того, як подивитись це відео і поставити йому лайк. Тож, Манчестер Юнайтед на 6-му місці, у них 6 очків до Тоттенхема. Не знаю, чи наздоженуть вони їх. Тоттенхем наче вже трошки собрався, то були вони потеряли трошки форму, але зараз начебто вже все в нормі. Тож дивимось цей матч о 22:00, він буде в нас заключним. А ще давайте подивимось до матчів, які сьогодні відбудуться у лігах без українців. Ньюкасл Вестхем може бути цікавим поєдинком. Далі у нас Тоттенхем Лутон слабенько. Астон Вілла Вольфс також може бути доволі непоганим матчем. В Україні у нас грають Оболонь Шахтар, Полісся Чорноморець, Верес Рівне Кривбас. Ла Ліга, Хетафе Севілля не цікаво, Барселона Лас Пальмас також не цікаво. Ось у Італії Наполі Аталанта, ну це такий зараз, це можна сказати, бій середнячків. Давайте подивимось, яка там турнірна таблиця.
Це доволі, до речі, матч за Єврокубки, тож можете глянути, він розпочнеться о 13:30. Лаціо Ювентус також буде цікавий поєдинок і Фіорентина Мілан. У Німеччині у нас такі поєдинки, зокрема у нас сьогодні 19:30 Байер, точніше Баварія Дортмунд. Це може бути цікавий поєдинок. Борусія, це якесь там рурське чи яке воно там дербі, я не пам'ятаю, але це дербі Німеччини, тому дивимось. У Франції в нас нічого такого цікавого немає. United States у нас також там сьогодні не грає Майамі, тому Кривцова ми не побачимо. Тож такі у нас поєдинки на сьогодні анонсовані. Ви заходьте, вас запрошую до телеграм-каналу Йоханий Футбол. Там будуть цікаві поєдинки, цікаві відео з матчів, моменти, голи, також статистика, оцінка гравців, українських гравців, також їхня статистика. І якщо ви не знаєте, де побачити стартові склади перед матчем, я вам нагадую, що телеграм-канал Йоханий Футбол публікує їх оперативно перед матчами і після матчів дає свої оцінки, точніше дає оцінки з різних статистичних сайтів. Тому я вас запрошую туди. Переходьте, посилання буде в описі під відео або в закріпленому коментарі. Також ставте лайк, підписуйтесь на цей YouTube канал. Я бажаю вам гарного перегляду футболу. Побачимось завтра.